Привіт! Я Олександр Цизь, експерт в галузі грибівництва. І сьогодні ми продовжуємо нашу подорож у царство грибів. І об'єктом нашого знайомства буде унікальний гриб – це рейши. Цікавий факт. Мало хто знає, що в древніх китайських трактатах було лише два об'єкти, які вважались найбільш лікарськими. Про перший знають, напевне, всі – це женьшень. А другий гриб – це саме хуангмо, як він називається саме в китайській мові. Японською ж мовою цей гриб називається рейші. В нас ми ще знаємо його як трутовик лакований. Насправді це гриб, який зустрічається і в наших лісах. Практично по усій Україні ми можемо знайти його саме на різноманітних листяних породах, але він матиме дещо інший вигляд, тобто з більш округлою шапинкою. Ось на зразок цієї. Саме в китайській народній медицині рейши, чи хуангмо, як ми говоримо на нього китайською мовою, якраз вирізняється дуже унікальними властивостями. І ці властивості зумовлені тим, що в нього дуже багато різноманітних полісахаридів, які притаманні лише для цього виду грибів. Основна його функція – це імунопротектор, знову ж таки. Як і багато грибів, він саме підвищує, посилює діяльність імунної системи, таким чином запобігає появі хвороб. Але в тому числі і інші чітко виражені лікарські речовини в ньому знаходяться, які, наприклад, запобігають утворенню тромбів, тобто покращують діяльність кровоносної системи. Також, як і в великій кількості грибів, в ньому виражені саме антиракові, антиканцерогенні властивості. А ще необхідно відзначити, що це один з небагатьох грибів, який не використовується в кулінарії. Тобто він за смаком не є приємним і є поціновувачі, які можуть його споживати і в сирому вигляді, чи в приготованому вигляді, але основна функція цього гриба – це саме лікарські властивості, тому він використовується у вигляді сушеному, у вигляді порошків, з яких виготовляються настоянки, чи водні настоянки, чи спиртові настоянки. Дуже багато чаїв саме з рейши використовується, тобто або сам сушений мелений гриб, або в комбінації з різною рослинницькою, трав'яною продукцією. Дуже популярними є саме в Китаї, в Японії. Напої різноманітні з нього виготовляються і таке інше.
Зараз ми знаходимося на підприємстві «Царство грибів», і це одне з небагатьох підприємств в Україні, яке вирощує ці гриби і реалізує в тому числі у вигляді сушених порошків. Тобто, насправді, доступний для будь-кого в Україні цей продукт. Вирощування цього гриба кардинально не відрізняється від інших грибів подібного типу, то це так звана стерильна технологія. Суть стерильної технології полягає в тому, що необхідно стерилізувати субстрат, який ми потім будемо вносити міцелій. Що ж є з субстратом для таких видів грибів? Насамперед це тирса, тирса листяних порід, насамперед саме твердих, дуб, бук, граб, але можна використовувати і м'які породи листяні. І обов'язковою складовою субстратів таких є відходи саме борошномельної промисловості, тобто висівки різноманітні, зернові і таке інше. Речовини, які збагачують такий субстрат на білкові саме сполуки, оскільки він, як і всі інші гриби, любить велику кількість азоту. А найчастіше для вирощування використовується тирса в суміші з зерновими висівками, але може використовуватись і стружка, і інші варіації деревини. Навіть цей гриб можна вирощувати просто на обрубках деревини, на пеньках, на різноманітних друзах, чурках і тому подібне. Звичайно, що він буде рости значно довше, і е, урожайність буде давати нижчу, але це можна зробити і в присадибних в домашніх умовах. Уявіть собі, що ось такий гриб ви можете отримати в себе прямо на присадибній ділянці, на пенькові, який ви зрізали. Плодова навіть культура також придатна для росту таких грибів. Для цього потрібно насамперед придбати міцелій, посівний міцелій. Причому посівний міцелій буває як у вигляді зерна, зерновий міцелій, так і у вигляді дерев'яних чопиків, які можна, просвердливши отвір в такому пенькові, до двадцяти отворів, і помістити оці чопики в ці отвори. А зараз Дмитро, директор підприємства, на якому ми знаходимося, детально розкаже, як виростити такі гриби в домашніх умовах у квартирі. Дмитро, вітаю!
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, як виростити ці чудові гриби в домашніх умовах? А я подивлюсь, можливо, для себе дізнаюсь чогось нового.
Залюбки продемонструю.
Вирощування екзотичних лікарських їстівних грибів – це захоплюючий процес, який ви можете втілити вдома. Для цього вам потрібно пластиковий бокс із декількома отворами, які треба закрити ватою або синтепоном. Крім цього, вам знадобиться компресор, аератор. Аератор розміщуємо на дні ємності. Беремо самий звичайний керамзит. Він буде виконувати роль дренажу. Висипаємо його на дно ємності, вирівнюємо. Далі нам треба залити воду так, щоб рівень води був трошки нижчий від рівня керамзиту. Воду ми заливаємо для того, щоб створити у боксі необхідну вологість. Вологість має бути на рівні дев'яносто два — дев'яносто п'ять відсотків. Під'єднуємо звичайний акваріумний компресор до аератора. Таким чином, аератор буде пропускати повітря через шар води, насичуючи його вологою. Далі ми маємо розмістити у боксі наші блоки. Сьогодні я вам покажу, як підготувати до вирощування отакий чудовий гриб рейші або лакований трутовик. Дуже корисний гриб. Беремо пакет із міцелієм, що вже засвоїв субстрат. Робимо надріз так, щоб зайве повітря могло вийти з пакету. Скручуємо його, комірець скручуємо, щільно прижимаємо до блоку, так, щоб не було повітря між пакетом і міцелієм. Розміщуємо його догори дном. І звичайним канцелярським ножем робимо надрізи довжиною чотири-п'ять сантиметрів з усіх боків блоку. Зверху також можемо зробити надрізи.
З цих надрізів згодом будуть рости наші гриби. Ось, як бачите, такий самий блок був надрізаний, розміщений на плодоношення десь біля місяцю назад. За місяць виросли такі чудові гриби. Бокс треба накрити кришкою, щоб волога не вивітрювалась. Компресор достатньо вмикати на шість-вісім годин на добу. Таким чином можна вирощувати майже будь-які гриби. Цей бокс із блоком необхідно розмістити у температуру шістнадцять-двадцять один градусів і у місце, де є розсіяне світло. Різні гриби потребують різних умов для вирощування. Поцікавтесь цим перед тим, як купляти блоки для вирощування грибів. Наприклад, рейші потребують температуру біля двадцяти градусів. Геріцій або зимовий опеньок можна вирощувати при чотирнадцяти-шістнадцяти. Тополевий опеньок любить високу температуру двадцять чотири-двадцять шість градусів. Тобто в кожний сезон є якісь гриби, які ростуть краще, а які ростуть гірше. Підбирайте гриб для вирощування під ті умови, які ви можете створити без особливих затрат. Тому що якщо температура у приміщенні у вас, наприклад, двадцять чотири градуси, а гриб вимагає шістнадцять-вісімнадцять, він просто не буде у вас рости. Цей гриб має безліч цілющих властивостей. Наприклад, його використовують при аутоімунних захворюваннях, його використовують для підвищення імунітету. Також в Китаї вважають, що цей гриб надає людині енергію ци, енергію життя. Найкраще його приймати у сушеному і меленому вигляді. Для цього плодові тіла, що у вас виросли, ви можете посушити за невеликої температури сорок п'ять-п'ятдесят градусів, посушити і подрібнити його за допомогою кавомолки. Отриманий порошок треба замочувати при температурі п'ятдесят-шістдесят градусів звичайною кип'яченою водою на ніч. І зранку наче серце випивати чайну ложку цього порошку.
Таким чином ви отримаєте енергію, гарне самопочуття, стійкість до хвороб та відмінні нейронні зв'язки. Тож не сумнівайтеся, вирощуйте, споживайте лікарські екзотичні гриби.
Дякую, Дмитро, за цікаву інформацію. Я точно дізнався для себе щось нове і сподіваюся, ці технології будуть корисними для вас. Тож вирощуйте, споживайте, використовуйте екзотичні гриби і доєднуйтесь до наших подорожей в царство грибів.